Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути сьогодні, першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю, як завжди, з першого. Перший варіант – четвірка пентаклів. Вам так. Якщо ваше питання стосувалося фінансів, можливо, сімейної стабільності, можливо, вирішення е, житлових питань, то цей день буде для вас успішний. Можете сміливо рухатися до своєї мети. Другий варіант – четвірка келихів. Вам так. Можливо, це здебільшому стосується ваших емоцій, стосунків, можливо, у вас якісь були розчарування е, попереднім часом. І ви вважаєте, що ви щось втратили або взагалі не бачите виходу із своєї ситуації, але вам так. Вам навіть Всесвіт пропонує іще один шанс. Оберніться навколо і знайдіть його. Вам так, дійте. І третій варіант. Четвірка мечів перевернута. Вам ні. Можливо, у вас зараз якесь зависання або не час для активних дій. Вам потрібно ще дещо обміркувати, вирішити, у якому напрямку рухатися, і лише потім будете сприймати якісь кроки. На цей час, на сьогодні, вам ні. І сьогодні дивним збігом вийшло всі три четвірки, тож вважаю, що це добрим знаком буде для всіх нас. І нагадую, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, затишного, гарного дня.